Привіт! Як зробити кота або кішку з паперу? Візьміть квадрат паперу і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть навпіл. Розкрийте. Пригніть правий кутик до верху і трохи вбік. Так само зігніть лівий кутик догори і вбік. Загніть трикутник зверху, залишаючи трохи місця між складкою і вушками котика. Переверніть на іншу сторону і намалюйте ротик, очі, вуса і зачіску для нашої кицьки. І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?